Усім-усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні у нас така вже новорічна атмосфера, тому що будемо в'язати з вами новорічні чобітки, які можна буде в'язати як такі прикраси на ялиночку, або як якийсь невеличкий подаруночок до ваших замовлень, якщо ви теж в'яжете, або якщо замінити ниточку на грубшу, то можна використовувати як повноцінний такий чобіток для подарунків. Я буду показувати саме в маленькому форматі чобіток, тому буду розповідати все саме для такого розміру. Але, в принципі, можна зв'язати і з грубшої нитки, і з плюшевої пряжі, просто замінювати гачок та нитку, відповідно. Отже, для цього чобітка нам знадобиться пряжа YarnArt Jeans. Я буду використовувати червоний такий класичний колір, у мене це колір 90, дуже гарний такий, прям яскравий червоний, бо в джинса є дуже багато різних кольорів і відтінків саме червоного, але ось цей такий він прям класичний червоний колір. У нас тут 50 грам на 160 метрів, нам знадобиться червоний, це основний колір, і трішки зовсім білого кольору. Це просто для того, щоб зв'язати верхушку чобітка. Його потрібно буде зовсім-зовсім мало. Також нам знадобиться гачок 2,75, ножниці і голка для того, щоб сховати кінчики. Також вам знадобиться маркер, забула сказати, але це для тих, хто буде тільки починати в'язати, ну і загалом для всіх краще використовувати маркер, це для зручності вашого в'язання. У мене ось такий металевий, мені здається, для в'язання саме гачком він найкраще підійде, тому що ось ці такі пластикові, вони розтягують петельки в полотні з, наприклад, джинсом, тому краще ось такі використовувати. Отже, розпочинаємо. Для початку нам треба набрати 6 стовпчиків кільце амігурумі. Обводимо ось так навколо пальця нашу нитку, розвертаємо, ось притримуємо пальцем і беремо ось цю нитку основну, я ставлю на вказівний, кому як зручно. Захоплюємо, протягуємо Поправлю трішки і пров'язуємо ось таку петельку. Далі в'яжемо 6 стовпчиків без накидів в ось це кільце амігурумі. Заводимо гачок всередину, захоплюємо нитку. Я роблю ось таким чином, тоді у нас полотно виходить як хрестики. Можна ще робити ось так, тоді буде таке більш як галочка у нас петелька вже в полотні. Я більше люблю ось таким чином, тобто хрестиком. Захоплюємо і пров'язуємо. Ще раз захоплюємо та пров'язуємо. Таким чином повторюєте 6 разів. 3, 4, 5, 6. Тепер беремо ось цей хвостик і затягуємо. Затягнули. Є. Починаємо в'язати другий ряд. Тут нам треба зробити 6 додавань. Починаємо з першої петлі. Якщо ви новачок і не можете зорієнтуватися, у вас є ось такі ось тут косички. Ось ви можете їх побачити. Ось. Ви відраховуєте 1, 2, 3, 4, 5, 6, і в оцю шосту ми будемо починати в'язати нашу першу добавку. Заводимо в неї гачок, захоплюємо дві стінки. Так, тут на початку може бути складновато. Захопили, пров'язуємо той самий стовпчик, тобто захоплюємо нитку і пров'язуємо ось таким чином. Далі знову заводимо в ту саму петлю і пров'язуємо. Ще раз повторюю, ось наша друга така типу косичка. Ми в неї заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. І в цю саму ж петлю ми пров'язуємо ще раз стовпчик без накиду. Всього у нас таких повторів 6 разів, тобто в кінці у нас має вийти ось цих косичок, що ми тільки що рахували, вдвічі більші, тобто 12 ось цих петельок. Третій ряд ми в'яжемо один стовпчик плюс додавання. Ось цю першу петлю ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. В наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчика без накиду, тобто робимо додавання. Знову повторюємо один стовпчик без накиду, в наступну петлю 2 стовпчика, тобто робимо додавання.
І таким чином ми повторюємо всього 6 разів, тобто один стовпчик додавання повторюємо ось це 6 разів. В кінці цього ряду у нас має бути 18 стовпчиків без накиду, тобто ось цих 18 косичок. Дов'язали ряд, і ось тут нам знадобиться маркер. Як ми його ставимо? Ми ставимо, ось бачимо останню нашу петлю, за нього зачіплюю я завжди маркер і по ньому орієнтуюсь. Все, поставили, закріпили. Тепер нам потрібно просто в'язати по колу 8 рядів. Тобто ми в кожну ось цю петлю пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Просто в'яжете. Тут рахувати, якщо ви маркер поставили, не потрібно. Якщо ви порахували після третього ряду і у вас збіглося усе і все добре по кількості петель, стовпчиків, то можете просто в'язати, ось розраховуючи, дивлячись на маркер. Я вам покажу зараз, як правильно орієнтуватися саме по маркеру. Дехто любить в'язати з ниткою. Мені некомфортно, тому я ось використовую саме маркер. Один ряд буде у вас рахуватися, коли ви доходите до ось цього маркера. Ось у нас йде стовпчик, ось наш стовпчик, на який ми поставили маркер, і ось наш стовпчик в цю петлю, ось ви маєте зв'язати останній стовпчик. Це буде рахуватись один ряд. І ось таким чином ви пров'язуєте всього 8 рядів, тобто у вас від цього маркера ось перший, другий, третій, четвертий, і ось так має рахуватися, має бути 8 ось цих петель. Вони у вас будуть, якщо ви в'яжете по колу, зовсім трішки зміщуватися в бік. Тобто ось сюди, ось так в бік чуть-чуть зміщуватися. Ось. Пров'язуєте зараз 8 рядів, всього враховуючи ось цей перший, і зустрінемося з вами у наступному ряді. Пров'язали 8 стовпчиків, ось можете порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер можна переставити маркер і будемо формувати з вами нашу п'ятку ось цього черевичка. Пров'язуємо наступних 9 стовпчиків, тобто в кожну петлю по одному стовпчику. Всього 9 стовпчиків пров'язуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Робимо петлю повітряну, ось таким чином, розвертаємо наше в'язання і пров'язуємо в іншу сторону 9 стовпчиків. Починаємо з ось цієї петлі першої, ось сюди заводимо гачок. І пров'язуємо так само 9 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Далі знову робимо петлю підйому, розвертаємо і знову в'яжемо 9 стовпчиків в наступну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ми пров'язали вже 3 ряди, нам потрібно пров'язати всього 5 рядів. Тобто ми знову робимо петлю підйому, пров'язуємо знову 9 стовпчиків, і потім робимо петлю підйому і пров'язуємо знову 9 стовпчиків в іншу сторону. Ось зараз ось цей ряд пров'язуємо, і потім потрібно пров'язати ще наступний ряд. Так, дов'язуємо, робимо петлю підйому і пров'язуємо в іншу сторону. Всього у нас таких 5 рядів. Так, дов'язали. Тепер робимо петлю підйому, складаємо ось цей наш край ось так навпіл. І тепер просуваємо гачок в першу петлю ось цю і в останню ось цю петлю, тобто першу з іншого краю. Ось так просунули, захоплюємо нитку і пров'язуємо той самий стовпчик.
Далі знову в наступну, в другу петлю і ось цю передостанню. Ось, завели гачок, захоплюємо нитку і пров'язуємо. Таким чином робимо до кінця 4 стовпчика, можна 5, можна 4, за вашим бажанням. Я ось тут в кінці теж ще доробляю, тоді таке більш квадратніший виходить, наша квадратніша п'яточка виходить. Робимо просто повітряну петлю і можна ще одну зробити, і обрізаємо нашу нитку. Ось. Я отак затягую сильно, обрізаю, залишаю там сантиметр півтора, ну, тому що воно буде всередині, його не буде видно, але можна його ховати потім в полотно, просто голочкою сховати. Так, ось таким чином. Маркер поки що зніму. Починаємо в'язати верхню частину нашого чобітка. Починаємо з обв'язування ось цієї п'ятки. Будемо набирати наші петлі по п'ятці. У нас на самій п'ятці має бути 10 стовпчиків без накиду. Беремо нитку нашу, заводимо гачок ось сюди. Ось, бачите, у нас такі тут типу як є дирочки. Ось дирочка, дирочка, дирочка. Заводимо в найпершу ось цю дирочку. Беремо, захоплюємо нитку, робимо повітряну петлю і в цю ж саму дирку ми заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер нитку підтягуємо і її можна одразу обв'язувати. Тобто ми заходимо ось в наступну ось цю петельку, ось бачите, є дирка, заходимо, ось цю нитку, що в нас висить там, ми просто її до цієї ж петлі присуваємо і захоплюємо нитку, і як ніби обв'язуємо її. Це наш другий стовпчик. Далі в наступну і так само захоплюємо, пров'язуємо третій. Далі ось у нас є ось тут в наступну петлю четвертий. Далі ось сюди, ось тут на стикові, там, де в нас з'єднування йде, ми теж захоплюємо і пров'язуємо. Ось, запихаємо сюди, пров'язуємо. Так. Ось, пров'язуємо наступну петлю, це у нас уже п'ята петля. Далі в наступну дирочку. Цю нитку можна вже забрати, ми її просто обріжемо, ми її вже закріпили. Наступна шоста, ще одна сьома, ось наступна дирочка, восьма, ще одна, дев'ята і ось ще одна, десята.
Так, тепер пров'язуємо, ось починаючи, ось бачите, сюди ми робили стовпчик, тобто ми починаємо з ось наступної петлі. Ось тут у нас залишалося, так, ниточку цю заберу, поки що не мішала. Ось тут у нас залишалося 9 ось цих петельок косичок. Ми їх маємо зараз пров'язати. Тобто в кожну ось цю косичку ми пров'язуємо по стовпчику без накиду. Всього 9 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер у нас всього 19 стовпчиків без накиду ось тут є. Так, ось цю нитку, як я й казала, ми можемо вже просто обрізати ось так під самий край, якщо ви її правильно закріпили, вона нікуди вже не розторочиться. Обрізали і в ось цю останню петлю, ось цей останній стовпчик ставимо наш маркер, тому що зараз ви знову в'яжете по колу тільки вже 10 рядів. Починаємо з першої ось цієї петлі. Заводимо туди гачок, пров'язуємо стовпчик без накиду. І таким чином ви просто в кожну петлю в'яжете 10 рядів усього. Тепер в останню петлю під'єднуємо білу нитку. Ось так, бачите, ніби стовпчик не дов'язаний. Тепер беремо білу ниточку, тут трішечки кінчик залишаємо, щоб ми його могли закріпити, і протягуємо крізь ось ці петлі. Робимо дві повітряні петлі, 1, 2. Так, ниточку червону підтягуємо, беремо і ось цю білу нитку, і будемо їх ось так одразу закріплювати і в'язати стовпчики з накидом. Робимо накид, заводимо в одну петлю ось цю в першу і пров'язуємо, бачите, ми одразу закріпляємо нитку. Раз проділи і другий раз. Знову захопили нитку, 1, 2. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Таким чином в'яжете всього у нас 19 стовпчиків з накидом по колу до кінця ряду. Пров'язали. Тепер обрізаємо ось ці дві ниточки, ми їх закріпили в полотні, тому можна під самий ось кінець обрізати. Обрізаємо.
Це більше нам не знадобиться. Тепер закриваємо наше коло. Заводимо ось нашу першу петлю, гачок, і робимо з'єднувальний стовпчик. Захоплюємо нитку і протягуємо ось так далі її. Знову робимо дві повітряні петлі і знову в'яжемо по колу 19 стовпчиків з накидом. Пров'язуємо до кінця, робимо знову з'єднувальну петлю і пров'язуємо третій ряд, такий самий, як ось цей перший і як другий. Тобто загалом білою ниткою у вас має бути 3 ряди стовпчиками з накидом. Зробили останню з'єднувальну петлю. Далі ще раз ось так робимо повітряну петлю, обрізаєте нитку, щоб був такий достатньо довгий кінчик, щоб можна було сховати за допомогою голки всередину полотна. Так, маркер я одразу знімаю, беру голку, заселяю нитку туди. І тепер ховаємо нашу нитку. Я заводжу ось так в петлю, ховаю з лицьового боку, так як у нас ось ця частина має загинатись сюди. Тобто робити з цього боку краще, тоді нічого не буде помітно. Так, і заводимо просто ось тут у наші петельки. Ось тут на початку просто заводимо нитку у наші петлі. Так можна зробити півколо, можна на ціле коло так зробити. Таким чином закріпляєте ниточку, обрізаєте під самий край. Тепер завертаєте нашу ось білу частину, ось так. У нас має бути ось так два рядочки загнутих, один ряд ось тут на початку там лишається, і два рядочка загнутих. І виходить ось такий чудовий новорічний чобіток. За бажанням можна вчепити якусь підвісочку, щоб можна було повішати на ялинку. Якщо ви будете робити з більшої ниточки, можна тут одразу з білої нитки вив'язати ось таку підвіску, щоб теж можна було кудись вчепити. Або якусь атласну стрічку, щось приєднати під колір, наприклад, чобітка, теж буде дуже-дуже гарно, якщо це буде більший чобіток. Ось такий красунчик у нас виходить. Якщо вам сподобався такий майстер-клас, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, на що б ви хотіли таке новорічне ще побачити майстер-клас. Дуже вас усіх люблю, цілую та обіймаю. До зустрічі у нових відео. Па-па!